Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Верховний суд США відхилив прохання Трампа заморозити понад 2 мільярда допомоги для України. Це хороший знак і це хороша ситуація. Не Трампом ЄДИНИМ. Трамп – це не Господь Бог. Окрім Трампа є ще дуже багато важливих людей, важливих осіб в Сполучених Штатах Америки, які можуть впливати на ситуацію. Трамп – це не Господь Бог, від якого все залежить. Тому ми спостерігаємо далі за ситуацією. Я вважаю, що це дуже хороший знак. І я вважаю, що це трошки може прочистить голову Трампу. Це офіційна новина, можете самі перевірити. Зараз на порядку денному важливе питання, чи будуть США далі допомагати Україні. Трамп не може самотужки своїми власними руками все заморозити. Існує Конгрес, існує Верховний суд США. Від Трампа все, слава Богу, не залежить. І все-таки можете вважати мене зовсім наївничком, але я вірю, що все одно Трамп буде змінювати свою думку, і все одно він буде, знаєте, якось аналізувати ситуацію і дивитися, що не все так відбувається, як би того хотілося. Бо, по суті, який був основний сценарій? Певно, що якісь категоричні умови для України та РФ для припинення війни. Але так не виходить чомусь. І я би хотів подивитися зараз дуже важливе питання на даний момент на порядку денному – це питання допомоги Україні від США. Давайте я подивлюся. Те, що Верховний суд виніс такий вирок, це дуже хороший знак. Це така, знаєте, підказка для всіх нас, щоб ми менше хвилювалися. Знаєте, я скажу так, від долі не втечеш, що має статись, те станеться, але все-таки я вірю, що янголи та вищі сили внесуть свої корективи для того, щоб ми жили добре та щасливо. Ось як я вважаю. Тому я думаю, що подібного роду запити, подібного роду дії будуть далі відмінятися і буде далі змінюватися ситуація. Можливо, навіть дійде до такого, що почнуться якісь дуже жорсткі масові протести, можливо, навіть якісь революції. Тому що, знаєте, я ще літом порівняв ситуацію Трампа Харріс з ситуацією Янукович-Тимошенко. А в житті все циклічно, знаєте, нічого нового немає. Все нове – це добре забуте старе. Можуть мінятися фони, можуть мінятися якісь рамки, але суть одна й та сама всіх цих речей. Тому я думаю, що в Сполучених Штатах може бути таке, як переворот і революція. А чому ні? Добре, я на циганській колоді витягну 4 карти, я на Таро витягну 4 карти, і я з гральної слов'янської колоди витягну 3 карти. Стосовно допомоги від США для України. Чи будуть вони далі допомагати?
Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Це вже хороший знак, це вже плюсова карта. Так, будуть. Далі. Карта легкомислія, карта легковажності падає. Карта весілля, карта союзів та об'єднань, карта радості. Ну, карта легковажності, вона така має легкий відтінок негативу, але інші карти позитивні. Карта послуги, допомога, карта свадьби, об'єднання союзи, карта радості. Ну, я на циганській колоді бачу більше позитиву, тому буде змінюватися ситуація, буде змінюватися сам старий Трамп, якщо він не хоче втратити все, що він має зараз. І, відповідно, Україні будуть продовжувати США допомагати. Будуть допомагати. Дивимося тут. Трійка кубків, пряма позиція, прекрасна карта. Трійка кубків – це теж карта об'єднань, допомоги, підтримки. Шістірка жезлів, пряма позиція, карта сили, карта енергії, карта перемоги. Зоря, 17-й аркан, карта зірки – це якісь інтрижки, це якісь таємниці, це якісь таємні перемовини. І лицар мечів теж пряма позиція. Лицар мечів – це карта такого войовничого солдата, це карта, яка може вказувати на якісь мілітаризаційні моменти, але знову ж таки позитив переважає. Якогось яскраво вираженого негативу я не бачу. І на гральній слов'янській колоді сімірка бубнова, агресія. Ну це вже трошки нехороша карта. Дама червова, карта жінки-матері, сильна жіноча енергетика, десятка пікова, провокації. Ну дивіться, на циганській колоді і на таро карти випали в основному хороші. На гральній колоді трошки є негативу, от одну ложечку дьогтю буквально я додам до цього прогнозу і скажу, що все одно будуть пробувати блокувати, все одно будуть пробувати свинити, пакостити, але разом з тим додам, що повністю допомога не припиниться. Більше того скажу, допомога може зменшитись, але не суттєво. Все одно будуть якісь питання, які буде вирішувати Конгрес, все одно будуть питання, які буде вирішувати Верховний суд. І я ж кажу, не Трампом ЄДИНИМ, як я назвав це відео. Трамп – це не пуп землі. Є ще дуже багато людей, фігур важливих і дуже значущих в історії людства і в історії нинішньої цивілізації, яка вона зараз склалась. Просто вони не настільки показові і вони не настільки публічні та відомі. Є таємні фігури, є ще таємні персонажі. От карта зорі тут, певно, не даремно випала, це карта якихось таємних дій. Дуже таємних дій, таємних персон. Тому що такі от персони, як, наприклад, Трамп, Путін, Зеленський, це показові персони, це те, що ми бачимо. А є ще таємні персони, є ще ті, хто стоїть і за Трампом, і там за Путіним, і за Зеленським, про яких ми абсолютно нічого не знаємо. Взагалі всі ці воєнні дії, всі ці страждання, всі ці трансформації через кров, через смерть, це все дуже тонка гра.
дуже якийсь тонкий, складний механізм, за яким стоїть не три персони, не три президента, за яким стоїть набагато більше народу і, я ж кажу, ситуація ще буде змінюватися однозначно. Ну, я ж кажу, про це можна філософствувати дуже довго насправді, про такі всі моменти, але я скажу одне. Віримо, надіємося, молимося, сподіваємося, допомагаємо один одному. Я скажу слідуючу річ. Я вірю в те, що ситуація буде змінюватись, карти це продемонстрували, і, дай Боже, ця ситуація буде змінюватися в користь України. Всього доброго вам, шановні глядачі. Ставте лайки цьому відео, пропонуйте теми для прогнозувань. Ввечері буде прямий ефір на тему завершення війни. Так що доєднуйтесь, буду вас чекати. Миру вам, благополуччя та до нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю.